Це бабак степовий, пухнастий гризун з родини вивіркових. Симпатична тварина має шанувальників по всьому світу. Про нього навіть у Голлівуді зняли художній фільм «Бестселер». Починаючи з 1886 року, щорічно людство святкує День бабака. В Україні традиція святкування Дня бабака теж прижилась. 20 років тому вперше на території України розбудили бабака в Харківській області. Журналісти разом з науковцями зібрались на біостанції в Гайдарах, аби гризун визначив прихід весни та спрогнозував майбутній врожай.
Тимко обрав терпіння. Впевнена, з цією суперсилою перемога точно за нами.
В університеті Каразіна є біостанція. В біостанції найбільша колекція бабаків. І ми, коли приїжджали сюди вперше в 2004 році, нам показували, бабаки були блондини, брюнети, ці руді, вони були всілякі. Їх було, ну, насправді, мені здається, я можу помилятися, але щось до 20 штук різних бабаків тут було.
Останніми роками у ролі слобожанського народного синоптика виступає бабак Тимко III, спадкоємець трону. До нього віщунами були Тимко II та Тимко І, славні гризуни, яких приручив та доглядав професор біологічного факультету університету імені Каразіна Віктор Токарський. Професор 2020 року помер. А Тимкові III випала надважка доля, до якої його навряд чи готувала еволюція.
Король ночи победит зло.
Російська регулярна армія віроломно вторглася на українську землю і нещадно нищить усе живе, не шкодуючи ані людей, ані звірів. Бабак Тимко та його одноплемінники у 2022 році під час зимівлі в спеціально облаштованому приміщенні на Куп'янщині опинилися в окупації. Земля здригалась від вибухів, не було світла, почалися перебої з постачанням хліба та їжі для тварин. Володимир Ронкін, який опинився з червонокнижними тваринами в облозі рашистів, згадує, що вони майже не спали. В усіх бабаків, за якими він спостерігав у 2023 році, не було потомства. Це може стати плачевним наслідком війни, вважає фахівець.
Мы, когда был хлеб, покупали для них. Дело в том, что им нужно хоть какое-то разнообразие в корме. Они все-таки в клетках, так они найдут себе все, что они выберут, а так только то, что мы им дадим. А, кстати, вот в прошлом году никто не родился.
Вот. Из-за чего, не знаю, но побывав зимой в погребе во время, когда были, ну, звуки войны, я не удивлен, что они не размножались.
Через дії Російської Федерації одвічним господарям українського степу загрожує смертельна небезпека. До війни чисельність бабаків, які мешкали на теренах Харківщини, сягала 3-5 тисяч особин. Зараз більшість територій, де вони проживають, це лінія бойового зіткнення. І з'ясувати, скільки у Тимка залишилось братів та сестер в дикій природі, допоки неможливо.
На эту популяцию, которая несчастная осталась там, она тоже сократилась на наших глазах, вот за время наших исследований, ну это, правда, уже тоже больше 30 лет, вот, она сократилась, ну, почти в 10 раз по количеству. Вот. А что останется сейчас и останется ли что-нибудь, трудно сказать. Ну, пока это невозможно даже оценить.
Унаслідок активних бойових дій на Харківщині знищено або пошкоджено понад 170 тисяч гектарів лісів та більш ніж 570 тисяч гектарів сільгоспугідь. Нищівних руйнувань зазнали природні парки та ландшафти. Наприклад, Національний парк Дворічанський, який росіяни майже зруйнували обстрілами. До початку війни там було багато ендеміків, тварин і рослин, зокрема червонокнижних. Чи залишилось там щось живе, можна буде дізнатися лише після припинення бойових дій.
Будем смотреть, что осталось. И не только с байбаком. Мы же работаем не только по байбаку, мы фактически работаем по экологии степи, то есть нас интересует и растительность, и весь животный мир. Как говорят, цыплят по осени считают. Вот это тот случай, понимаете, только трагичный. Только совершенно полностью трагичный. Мы не знаем, до чего это дойдет, мы не знаем, куда упадет следующая бомба, мы не знаем, там есть, в том же Двуречанском парке, есть виды растений, которые, ну, найдены в единичных экземплярах, в единичных, на вот таком, ну, несколько квадратных метров пятне, понимаете. Ну вот попало туда что-то, все, в нашем регионе этих растений не будет. Вот там одна степная орхидея, допустим, вот мы ее знаем, у нас она зафиксирована, мы за ней наблюдали. Там 5 экземпляров. Ну вот попадет, все, это краснокнижный вид, он и в европейские там списки, но у нас ее не будет.
Професор університету імені Василя Каразіна Дмитро Шабанов наголошує, все, що російська регулярна армія чинить з українською природою, несучи смерть довкіллю, можна назвати екоцидом.
Це величезний злочин, це екоцид, це руйнація доль, це загибель людей. Мені здається, що нема зараз необхідності в оцінці того, що відбувається. Світовий порядок поставлений на межі, і наші долі поламані їхніми хворобливими уявленнями там про відновлення імперії, російські цивілізаційні проекти, таке інше. Ми протистоїмо в величезній, жахливій силі.
Ну і треба вистояти.
Біологи кажуть, що українського степу, де живуть бабаки та інші представники червонокнижної фауни та флори, майже не залишилося. На Харківщині, яка опинилась під прицілом російських окупантів, багато гектарів землі заміновано. Ґрунт став непридатним для обробки. Тому аграрії в прагненні отримати хоч якийсь врожай почали зорювати навіть заповідні зони, де споконвіку мешкали дикі звірі та цвіли рідкісні рослини.
Степова флора і фауна, вони дуже вразливі. І вони залишилися на маленьких клаптиках, там, узбіччя доріг, схили балок, неугіддя сільськогосподарські. Саме тому там цілинний степ, який веде історію за своїм складом з середньовіччя буквально. І ось зараз такі клаптики, які насправді то не можна розорювати, от там у ділянках біля фронту їх розорюють. Але усе ж таки, крім короткочасних перспектив, крім збільшення врожаю цього року, слід думати і на перспективу далеко. І зараз намагаються наші представники достукатися до користувачів сільхозугідь, і виходить це погано. І насправді, ну, тут мені здається, що треба якось доносити думку про те, що збереження унікального біорізноманіття, унікального українського степу зі своїми травами, зі своїми комахами, зі своєю більш крупною фауною, такою як бабаки. Це також цінність, яка заслуговує на повагу нашу, на зусилля, навіть, можливо, на самообмеження в чомусь.
Науковці університету імені Василя Каразіна не один рік застерігають про розорювання степових угідь та намагаються їх урятувати. Одна зі спроб – створити на території Харківської області національний природний парк «Східний степ». Але широкомасштабне вторгнення росіян плани екологів зруйнувало. Багато ділянок, які мали увійти до території парку, знищені і зараз продовжують забруднюватися. Це злочин, який відбувається на очах у всього світу, впевнені фахівці.
Это преступление, которое не имеет срока давности, и преступление там в отношении людей – это один момент. Там, ну, мы ж достаточно крепкий вид и можем быстро восстанавливаться люди. А вот природа – это история, которая очень тяжело подлежит восстановлению. На это уйдут ну, сотни лет, скорее всего. Мы уж не говорим о загаженности территории там взрывчатыми веществами. Просто вот вычеркивание определенных элементов экосистемы, оно губительно для всей системы в целом.
Крім того, окупанти знищили гідроспоруди на Оскільському водосховищі, що спричинило найбільшу екологічну катастрофу Харківської області. Виток майже 5 метрів води спричинив втрати природно-заповідного фонду, міграцію та вимирання тварин, птахів і риби. Також руйнувань зазнала інфраструктура Краснопавлівського та Печенізького водосховищ, завдяки яким забезпечується водопостачання Харкова. Масштаби збитків довкіллю, завданих екології Харківської області бойовими діями, становлять мільярди доларів. Ця сума зростає щодня, кажуть можновладці, адже російська армія продовжує палити в регіоні віковічні ліси, знищувати унікальні степи та забруднювати водоймища.